Всім привіт! Все-таки вирішив їх розібрати і глянути, що ж там в них всередині. От ми маємо EASUN, модель iSolar SMMH2 7K. Ось маємо тут DAXTROMN. Ну, <laughs> зовні виглядає DAXTROMN якби кращим. А от подивіться на самі клеми для акумулятора, які в DAXTROMN, а які в EASUN. Виглядає набагато краще, масивнішим. А які клеми на входи з мережі і виходу. Тут з кабелями. А які в DAXTROMN. Вони якби, ну, тонші. Ось тут вхід сонця, сонячних панелей. Що таке? AMG не видно. 12 АВЖ. А у DAXTROMN не видно. Звідси. Не можу розібрати. Не видно. Ось така тут захисна плівка. Тут прозора. Тут якась така чорна. Але ця прозора якась більш щільніша. А тут ці конденсатори масивніші, більші в діаметрі, але нема ніякої маркировки. А ось тут вони менші. Так, тут 4 і тут 4. Маркування їхнє. 64, 63 вольтні. Ось тут. Так, стромно. Не видно звідси маркування, але якесь воно є. Радіатори в них, ну, не похожі, все ж таки різної форми.
Тут DAXTROMN ось таке з двох сторін. Тут одностороннє. Назад поставив. Відкрутив би більше, але тут гарантійка. Що тут, що тут. На гарантії вона. Ну, дальше нічого не видно. Ось так виглядає тут плата. На EASUN ось так. Ну, не знаю. Не знаю, що з них буде краще. Хто розбирається, ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви вибрали для себе. Ось тут маркування різні. Реле. Так, 0,30. Добре. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.